Намасте! Мене звати Зоя і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні наша практика буде доволі активною і динамічною. Це флоу-практика. Взагалі йога, вона в своїй базі одна єдина. Просто є різні напрямки. І напрямки визначаються тим, наскільки швидко ми виконуємо практику, або тим, які зв'язки в практиці ми використовуємо. Ця практика, вона відрізняється тим, що вона доволі динамічна, активна, асани перетікають одна в одну, і вони трохи схожі цим на танок. Тобто тіло плавно рухається з одної асани в іншу. Дуже важливо мати хоч якусь базу в практиці йоги, оскільки сьогодні ми не будемо занадто довго затримуватися в якійсь з асан. Вам потрібно дійсно вміти відбудовувати свої позиції. Для відбудовування і для того, щоб тільки познайомитися з практикою, вам насправді підійде будь-яке відео на моєму каналі. Тож, зараз ми починаємо, і починаємо ми сьогодні стоячи. Все доволі просто, поки що ми просто робимо вдих, підіймаємося за руками вгору, куприк підкручений, будь ласка, не прогинайтеся в попереку, з видихом опускаємось повністю вниз, згинаємо ноги в колінах. І вдих, піднялись, подивились між долоньками вгору, видих, опустились. І вдих, піднялись, видих, опустились. Вдих, видих. Супер, вдих, піднялись, сформуйте простір між ногами, з видихом нахиляємося в одну зі сторін, дивимося під ручку вгору до стелі. Робимо вдих, повернулись в центр, видих на іншу сторону. І так, вдих, видих. Не потрібно нахилятися надто сильно вбік. Вдих, видих. І три. Видих. Два. Тримаємо корпус рівним, не завалюємося тулубом вперед, плечі відтягуємо від вух. Робимо вдих, з видихом знову опускаємося і животиком нахиляємося вниз, наче штовхаючи себе животом між колін. Ручки витягнули вперед, зробили вдих, провалились і з видихом скруглена спинка піднімаємо. Вкладаємо ручки пальцями у внутрішню сторону, виштовхнули грудний відділ вперед, зробили вдих, прогнулись, видих, скруглились. І вдих, прогнулись, видих, скруглились. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих. Сильно голову назад не закидайте. Тримаємо приблизно нейтраль, але з видихом можемо потягнутися підборіддям до грудного. Вдих, видих і вдих, видих. Чудово. Вдих, виштовхнули, видих, опустилися нижче. Потягнулися ручками вперед. Робимо вдих, потягнулись правою рукою по діагоналі вгору, коліна зігнуті та стягнемо трошки назад. Видих. Вдих, інша сторона. Видих. Вдих. Видих. І вдих.
Видих, вдих, видих, вдих, видих. Діагональ руками, вдих, видих і вдих. Видих. Супер, ножки вже гарненько відчуваються. Знову ставимо руки пальчиками в внутрішню сторону, зробили вдих, з видихом направили плече вниз. Одне з вдих, повернулись в центр, видих, інше плече вниз. І так, вдих, видих. Погляд теж до стелі, довертаємо себе м'яко, проте у темпі дихання. Видих, вдих, видих, два, видих, один. Видих. Чудово. Знову опустились вниз. Угу. Можете покрокувати тут на місці, від одної ноги переминаючись на іншу, але тримайте спинку рівною. Можливо, ви не надто глибоко опускаєтесь, або тримайтеся в паралелі тулубом до підлоги. Два. І один. Чудово. Піднімаємось повністю вгору, вдих, потягнулися ручками. І видих, ножки ще ширше, нахилились в один з боків. Зробили вдих, відтягнули плечі вниз, видих на іншу сторону. І вдих вгору, видих вниз, вгору, вниз. Вдих, видих. Дихаємо через ніс. Видих. Два. Видих. І один. Видих. Чудово. Зафіксували руки в замочок позаду. Замочок не тягнемо вгору, зараз він просто лежить, але ручки тягнуться замочком вниз в підлогу. Робимо вдих, з видихом згинаємо ноги в колінах, відправляємо живіт вперед між стегон, опускаємо голову, розслабляємо шию і тут вже можемо потягнутися замочком трошечки вперед. Дихаємо 3, 2 і 1. Обережно піднімаємося, пряменьку спинку тримаємо, робимо вдих, потягнулися вгору. І видих, опустили руки вниз, зробили ще ширший крок. Угу. У внутрішню сторону пальчики. Направляємо таз трошечки на праву ножку, але коліно знаходиться приблизно над п'яточкою. Добре? Контролюємо. Робимо вдих з видихом на іншу ножку. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Супер, затримались, підкрутили трошечки таз, направили його вперед, спину випрямили, тримаємося і пульсуючі рухи вниз. 3, 2, 1. Робимо вдих, потягнулися вгору, зафіксували кактус, дев'ясана, можемо сформувати г'ян-мудри. Робимо вдих, з видихом повернулись на бік. Вдих, в іншу сторону. Вдих, видих, вдих, видих. Добре, зробили вдих, потягнулись повністю вгору і з видихом опустились вниз. Ми сформували настільки широкий простір між ногами, щоб наш тулуб вибудувався в паралель підлозі. Ручки перед собою. Можете підставити книги або кубики. Ступні загорніть носочками один до одного. Робимо вдих, піднялися правою ручкою вгору. Видих, поміняли, вдих на іншу сторону. І так продовжуємо. Вдих, видих. Вдих, розкриваємо грудний видих. Опорною рукою виштовхуйте себе від килима. Спинка не скруглюється, контролюємо. Якщо потрібно, ми піднімаємося вище на книги, кубики або низький стілець, будь-яка опора підійде. Продовжуємо. І вдих, видих. Добре. Поєднуємо ступні. Приблизно на ширині плеч розташували і сідаємо вниз в маласану. Підняли тулуб, витягнулися від куприка за маківкою. Робимо вдих, розкрились на праву сторону, правою ручкою вперед, перед коліном, лівою по діагоналі вгору. Зробили вдих, з видихом намасте, коліна власними зусиллями стегон штовхаємо назад. І на ліву сторону розкрились, подивились до стелі вдих, видих, закрили. Коліна не завалюються, тримаємо. І вдих, розкрились вправо, видих. Вдих вліво. Видих. Завжди вирівнюємо корпус, а потім знову скрутка, загорнули. Робимо вдих, вирівняли, видих, занурились. І вдих, видих, вдих, видих. Дуже добре вдих, видих і вдих, видих. Супер. Зробили вдих, потягнулися намасте. Маківкою вгору до стелі. І опускаємо руки назад, таз вниз. Ножки трохи ширше, ніж на ширині плеч. Вкладаємо коліна в ліву сторону, потім вгору в праву сторону. І так декілька разів. Відпочивають ножки.
Угу. Добре. Такий динамічний розігрівчик у нас вийшов. Ми наче все пропрацювали, що хотіли, але зараз основна частина нашої практики. Ми переходимо в позу стола, долоньки під плечима, коліна під кульшовими суглобами, тулуб рівний, прибираємо прогин в попереку, активували ступні. Робимо вдих, з видихом виштовхуємо таз назад, тягнемось животом до стегон. І видих вниз на коліна. Вдих. І видих таз назад. Вдих вниз. Видих назад. І вдих вниз. Видих назад. Вниз. Назад. Три. Видих. Два. Коліна можуть бути зігнуті. І один. Видих. Чудово. Застабілізували, знайшли зручне положення, ножки, ручки на ширині плеч. Ми піднімаємо вгору праву ножку, носок правої ноги в підлогу. Ліву опорну ногу можна зігнути в коліні, якщо вам некомфортно. Спинку тримаємо рівною. Робимо вдих, з видихом переходимо в планку, підтягуємо до себе праве коліно, якомога ближче намагаємось торкнутися носиком коліна. І знову вдих, потягнулись ногою вгору, носок в підлогу, видих, коліно до себе. Вдих, вниз, видих, вдих вгору, видих вниз. Вдих вгору, видих вниз. І ще три, два, видих, один. Видих. Тримаємо, робимо вдих, з видихом опустили ступню під кульшовий суглоб, перевели себе на ліву сторону в бокову планку, правою ручкою потягнулись вгору. Ліва ступня зовнішньою стороною на килимочку. Вдих, таз повище, не завалюємося. І видих, знову планка. Підтягнули до себе праву ножку, лівий носочок на підлозі. І робимо вдих, з видихом коліно вниз. Права ступня в повітрі, завели за спинку, ліва ступня внутрішньою стороною на килимочку і лівою рукою витягнулися вгору вдих. Правою рукою виштовхуйте себе від килима. Видих, закрили. Перевели себе знову в планку. Підтягнули праве коліно до себе. Робимо вдих і з видихом ножку вгору, собаці мордою вниз. Робимо вдих, з видихом ставимо знову ступню під кульшовий суглоб, не надто вперед.
Ручки на фаланги перевели, підняли задню ножку. Можете трохи випрямити опорну праву ногу. Контролюючи себе, піднімаємося тулубом в паралель підлозі. Можна випрямити коліно опорне. Ліву п'яточку тягнемо якомога вище до стелі. Робимо вдих, вирівнюємося тулубом вгору, підтягуємо до себе ліве коліно якомога вище. Звісно, по можливості. Не потрібно закидати надто високо, якщо некомфортно в балансі. Тримаємо, робимо вдих, з видихом завели ліву ножку зверху правої ноги навхрест. Можливо, залишились тут. Направляємо тулуб вперед, тримаємо. А можливо, вам навпаки хочеться загорнути ножку глибше, проте не поспішайте. Тримаємо, дихаємо, тулуб рівний. Робимо вдих, розв'язали, потягнули на себе ліве коліно вгору. Робимо вдих, з видихом випрямили перед собою. І ще вдих, і видих, ліву ногу назад. Ручки вниз на килимочок. Дотягнули ліву ногу якомога вище, носочок в підлогу. Ми дивимося перед собою, животиком тягнемось до правого стегна, коліно правої ноги можна зігнути, вдих. І видих, опустили ліву ступню на місце, на носочок. Ручки долоньками під плечима, праву ногу відриваємо від килимочка і знову виштовхнули її в повітря. Вдих. І видих, переходимо в планку. З видихом опустили коліна, живіт вниз. Руки заведіть за межі килимочка на фаланги. Ліктями направте себе вгору до стелі. Зробіть вдих, штовхніть грудний відділ вгору, активуйте в цей момент сідниці. Не затискайтесь плечима, згинайте лікті настільки, наскільки це потрібно. Ми зараз відчуваємо, що наша робота відбувається саме в плечовому поясі. Опустили грудний відділ вниз, лобом потягнулися до килимочка, поєднали тут лопатки, відчуваємо, як лікті тягнуться до стелі, відчуваємо точку між лопаток. Зробили вдих, знову розкрились грудним відділом вперед, погляд направили вперед. Видих, опустили лоб вниз, зафіксували точку між лопатками. Лікті вгору тягнемо і вдих. Потягнулись вгору, розкрили грудний відділ. Видих, опустились вниз. Повторюємо вдих. Відкрили, видих, опустились, поєднали лопатки. Вдих, витягнулись, видих, опустились. І три. Видих. Два. Видих.
1. Видих. Дуже добре. Робимо вдих, заводимо лікті назад, грудний штовхаємо трошки вперед, ручки відриваємо від килимочка. Активували ножки. Зробили видих, потягнулися вперед. Руки над підлогою, грудний над підлогою, погляд направляємо вниз. Робимо вдих і з видихом ножки підняли, ручки назад. Вдих вперед, видих назад. І так, 3, видих, 2, видих, 1, видих. Молодці. Поєднали руки, поклали їх одна на одну і голову вниз на ручки. Розслабляємо спину, шию. Продовжимо тепер на іншу сторону. Піднімаємося обережно, долоні під грудний відділ, виштовхнули себе в позу стола. Долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Підкручений куприк, прибираємо прогин в попереку, робимо вдих, з видихом собака мордою вниз. Коліна можна зігнути. Угу. Робимо вдих, опустились поза стола. Видих, собака мордою вниз. Вдих поза стола. Видих, собака мордою вниз. І вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. Зараз ліву ногу піднімаємо в повітря. Носочок лівої ноги в підлогу, праве коліно можна зігнути. Або тримаємо рівно. Робимо вдих, з видихом планка, коліно до себе, тягнемо його до носика. Вдих, виштовхнули. Видих до носика, планочка. І ще вдих, видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. Видих. І 1. Видихнули, затримались. 3, 2, 1. Поставили ліву ступню під кульшовий суглоб. Перевели себе в бокову планку на праву сторону. Права ступня зовнішньою стороною на килимочку. І лівою ручкою виштовхнули себе вгору. Вдих. І видих, закриваємо планку. Знову на правий носочок підняли себе планочка. Ліву ножку підтягнули до себе і опустили коліно під кульшовий суглоб. Зараз ліву ступню заводимо за спину і витягнулися правою рукою вгору. Робимо вдих. Дуже добре. Видих, опустились знову в планку. Повернули себе на носочок і ліву ножку підтягнули до себе. Робимо тут вдих, з видихом собака мордою вниз, ліву ножку в повітря виштовхнули. І вдих. З видихом ставимо ліву ступню вниз під кульшовий суглоб. Праву ножку відриваємо від килимочка, носочок в підлогу і ручки в намасте. Тримаємо, опорна нога може бути зігнута.
Вдих. І з видихом переводимо себе в стояче положення. Праву ножку підтягуємо до себе повище. Заводимо праву ногу вхрест-навхрест зверху лівої ноги. Робимо вдих, з видихом таз трошки назад, тулуб трошки вперед, тулуб рівний. Вдих, видих. І вдих, обережно розв'язались, підтягнули до себе праву ножку. Зробили вдих, з видихом видовжили її перед собою. Знову вдих, з видихом ножку назад. Молодці, тримаємо тулуб рівно. Опустили ручки вниз, дотягнули праву ножку якомога вище. Живіт можна штовхнути до стегна, коліно зігнути. Розслабте шию, опускаємо праву ступню вниз, ліву ножку виштовхуємо вгору, собака мордою вниз. Зробили вдих, з видихом опустили ліву ступню до правої і опустились на коліна. Сідаємо в баласану, відпочиваємо. Робимо вдих, скруглена спинка, перевели себе вперед, згинаємо лікті у напрямку до стегон, трошечки опустились, жим, і видих, знову сіли в баласану, скруглена спинка, повертаємося, знову жим, і видих, баласана. І ще три. Видих, баласана. Два. Видих. І один. Видих. Чудово. Обережно зараз вдих, з видихом ручками крокуємо в праву сторону, ліва долонька зверху правої. Знаходимось тут. Вдих, повернулись в центр, видих на ліву сторону, праву долоньку зверху лівої. Потягнули правий бік. Дуже добре робимо вдих. З видихом знову витягнулися. Можете сформувати відстань між колінами, поєднати ступні і потягнутися животиком вниз до килимочка.
Чудово! На цьому ми завершуємо нашу практику. Сядьте зручно. Видовжіться від куприка за маківкою, заплющте очі. Відчуйте зміни, які відбулися в тілі. Зробіть вдих, потягніться руками вгору, витягніться. Видих на одну зі сторін, м'яко нахиліться. Вдих, потягнулись вгору, видих на іншу сторону, м'яко нахилились. І вдих центр, видих, опустились ручками вниз, грудний штовхнули вниз, потягнулись. Дихання рівне, спокійне, по готовності повертайтесь в сидяче положення, складіть ручки в намасте, подумки або вголос. Подякуйте собі за цю практику, за те, що присвятили собі час, любов і турботу. Подякуйте своєму тілу за його силу, витримку і красу. А я дякую вам. Бажаю здоров'я, внутрішнього і зовнішнього миру. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Я щиро бажаю, щоб мої практики приносили вам задоволення і користь. Ніколи не силуйте тіло, відчуваючи те, що йому зараз доступне. Робіть практику усвідомленою, це найголовніше. До зустрічі на килимку!